Одне українське слово, якого бракує в твоєму лексиконі. Одразу скажу, це незвичайне слово, і ми всі його десь колись чули, проте не приділяли йому належної уваги. А дарма. І це слово жевріти. Фактично воно означає тліти, ледь горіти, але насправді слівце дещо глибше і має сильне емоційне навантаження. Недаремно ж його використовували усі видатні українські письменники. Жевріти часто згадують, коли говорять про слабку надію. Жевріє віра, жевріють почуття, проте не кваптеся сумувати, оскільки наша мова багатогранна і в залежності від контексту це слово може мати абсолютно протилежний відтінок. В деяких випадках воно має значення навіть виблискувати яскравим світлом. Ще Франко писав: «Сонце пекло і жевріло посеред безхмарного неба». А от Панас Мирний згадував: «Зорі, мов іскри, жевріють серед тієї темряви». Саме це різнобарвне дієслово дуже влучно допомагало письменникам описувати навіть любовні сцени, особливо коли мова йшла про очі, почуття і переживання. Тому в мене одне запитання: чому цього слова немає в нашому лексиконі сьогодні? Ну а закінчити хотілося б цитатою Коцюбинського. «Одно тільки скрашало його життя невеселе, надія на краще, що жевріла в його серці». Тож жевріти – це не обов'язково згасати, це може бути й крихітним вогником в душі, який освітлюватиме нам шлях. Гарно і актуально. Збережіть це слово, ну а ми почуємося.